Господь, коли мене цей біль, і моє серце знайде спокій. В долині плачу я вже стільки днів, мені потрібен лиш твій дотик. Я не боюсь, тобі довіряти хочу, темної ночі тебе славлю серед шторму, своє життя я віддаю тобі, тобі, о. І навіть якщо вітер дуже сильний, буду триматись, бо я знаю, що ти вірний, все, що ти кажеш, є завжди і амінь, амінь. Я кожен день тебе благаю, міцно тримай мене в своїх руках. Настане мить, коли впізнаю тебе, мій царю в небесах. О, я не боюсь, тобі довіряти хочу, темної ночі тебе славлю серед шторму, своє життя я віддаю тобі, тобі, о, і навіть якщо вітер дуже сильний, буду триматись, бо я знаю, що ти вірний, все, що ти кажеш, є завжди амінь, амінь. Я не самотній в цій пустелі, Бог вірний завжди поруч де. І якщо впаду і не стане сил, він мене підійме, проведе. Я не самотній в цій пустелі, Бог вірний завжди поруч де. І якщо впаду і не стане сил, він мене підійме, проведе.
Я не боюсь, тобі довіряти хочу, темної ночі тебе славлю серед шторму, своє життя я віддаю тобі, тобі, о. І навіть якщо вітер дуже сильний, буду триматись, бо я знаю, що ти вірний, все, що ти кажеш, є завжди амінь.
Вітаю, брати та сестри, у вечірній час, у цю неділю. Хочемо знову читати Слово Боже, будемо молитися перед тим, як будемо відп... лягати відпочивати, лягати спати. Ще декілька хвилин нашої уваги зі Слова Божого. Давайте відкриємо книгу приповістей Соломонових і будемо читати декілька віршів з першого та другого розділу. Цікаво те, що якщо ми читаємо ось цю книгу, книгу, яку написав наймудріший чоловік у світі, це зі слів самого Бога, немає мудрішої людини, ніж Соломон, він мав багато від Бога, Бог дарував йому мудрість, тому що він попросив її у свій час. І цікаво те, що коли ми читаємо ось цю книгу, чи знаходите ви там якісь речі, які просто якась вища матерія? Певно, що ні. Якщо її читати, то все зрозуміло, все досить даже банально, можна так сказати, все таке якесь по-людськи, от воно просто бери і виконуй. Немає нічого такого над, надприроднього. Наприклад, ось такі слова. Тікай від злих людей, які хочуть робити лихі вчинки. Стережися таких компаній. Проста річ, яку ми, певно, говоримо всі, всі батьки своїм дітям. Друге, що тут говориться, шануй своїх батьків. Говориться також, не дратуй своїх дітей. Говориться про те, що якщо ти працюєш, то працюй відповідально, не будь лінюхом. Якщо ти маєш якісь кошти, допоможи тому, хто цього не має. Про це говориться. Не допомагай лінюху також. Всі прості речі. І ось ми читаємо у книгі приповістей Соломонових, що початок премудрості – це страх Господній. Записано це у першій книзі, сьомий текст. Страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погорджують мудрістю та напочуванням. Цікаво, що страх Господній, говориться, це початок премудрості. Можна багато що знати, можна багато що розуміти, можна прочитати багато книжок, але все це може неправильно втілюватись в наше життя. Ми можемо неправильно використовувати всі всі знання. І лише тоді, коли є в нас страх Господній, ми можемо правильно користуватися тими вміннями, якими Бог обдарував нас, які ми набули протягом свого життя, Бо можна багато що знати. Можна знати закон Піфагора, але не знати, де його використовувати. Можна знати, як водити правильно автомобіль, але ніколи їм не їздити. І багато правильних речей ми можемо знати. Ми можемо знати правила, правила дорожнього руху, але, але чогось порушувати. І хоча самі розуміємо, що вони написані кров'ю. І багато-багато знання ми з вами знаємо. Залишається їх правильно використовувати. А як ми можемо правильно використовувати? Без страху Господнього? Певно, ніяк. Читаємо далі, другий розділ, також декілька слів про мудрість. І ось тут написано, із першого вірша давайте прочитаємо. «Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрості вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його немов срібла, і будеш його ти пошуковувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти Богопізнання, бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум». Тут говориться про те, що ми маємо цього бажати. Ми маємо бажати отримати цю мудрість. Ми маємо хотіти пізнавати Бога. Ми маємо своїм розумом йти до цього. Без цього ніяк. Написано, треба так бажати, ніби тих схованих скарбів. Друзі, я не знаю, чи зараз є багато людей, які ганяються за скарбами, як в старі добрі часи, коли ми читали книжки, бачили різні фільми. Але я розумію про те, що без цього страху Господнього не знайдеш. Своїм розумом ми повинні зрозуміти, що все створив Бог, все ним контролюється, все має якийсь сенс, що буде час відповіді за своє життя, за те, як ти прожив, за те, як ти користувався своїм майном, своїм розумом, своїми здібностями, своєю посадою на роботі. І багато-багато-багато речей ми будемо давати відповідь. Як правильно користуватися тоді, виникає зі страхом Господнім, знаючи, що свій час ми будемо давати відповідь за своє прожите життя. Господь хоче дати цю мудрість кожному із нас. Він не буде її ховати. Тому, брати та сестри, шукаємо її, приходимо до Господа, який дає кожному, і не буде ховати її, ніби це щось таке таємне, і він сховав це від людей. Тому будемо молитися до нашого Господа. Амінь.